Привіт! Наше тренування – дві ноги ширина плеч, підтягнутий живіт, плечі внизу, повною груддю вдих і видих, вдих, видих і ще один. Тільки голова, поворот право, в центр ліво, право, ліво, нахил, вухо до плеча і вверх, прижали і вверх, право і ліво. Опускаємо голову вперед, намагаємось не сутулитись. За підборіддям витягуємось вверх. Два плеча, великий круг назад, назад. Прям з'єднуйте лопатки і вперед. Дві руки широко розкриваємо вдих і округляємо спину видих. Вдих, видих, грудь, спина і ще один раз. Розкрили широко, нахил до правої і вверх, до лівої. Намагайтесь тільки верхню частину нахил добре розм'яти. Опускайте і таз право-ліво виштовхуйте. Чудово, і малюємо круг в любу сторону, яка вам зручна, і назад. Від коліна круг, піднімайте п'ятку, по колу малюємо, розминаємо ноги трішки. Дві ноги ширина плеч, open step. З правої на ліву, з лівої на праву. Добавляємо руки і вверх. Просто витягуйтесь за рукою вверх. Вперед. Трошки розвертайте корпус. Дуже добре дихайте. Дві за голову і скручування. Направо, наліво. Розворот корпуса. Чудово. Випад. Права, ліва. Таз назад, нахил корпуса вперед. Добавляйте плечі і рукою торкаємось носка. Вниз, вниз. І ще. Супер. Продовжуємо. Направо вниз і маленькі пружинки. Не відривайте ні носок, ні п'ятку від підлоги. Розворот і вниз таз, маленькі пружинки. Пауза. Наступний, дві ноги випрямляємо, носок на себе, розслабляємось. На ліву ногу так само. Розворот, пружинки.
І пауза. Є. Прямі ноги, носок на себе, нахил до лівої, пауза. В центр. Збираємо ноги і наверх вдих. Збрасуйте видих. Дві ноги ширина плеч, звичайні класичні присідання. Вдих і видих. Вдих і видих. Завжди сідаємо назад. Супер. І з маленьким шагом в сторону. Права, ліва нога. Відшагуйте, але сідаємо чітко в центр. Назад, як на стілець, пам'ятаємо це. Вага тіла завжди на п'ятках. Ще два рази. Один. І тепер тільки в одну сторону направо і прижали носок. Направо. І прижали. Вдих і видих. Два коліна згинаємо одночасно. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Наступний трошечки далі. Маленький, широкий і приєднали. Маленький, широкий і приєднали. Намагайтесь так само дихати. Маленький, широкий і приєднали. Супер, ви молодці. Продовжуємо п'ять. І ще чотири. Три лишається. Два. Останній раз. Наступний, будьте уважні, трохи далі. Розворот. В центр і приєднуємо. Маленький, широкий розворот. В центр і приєднуємо. Такий самий розворот. В центр і приєднуємо. Намагайтесь добре відшагнути, розвернути ногу і наверх. Чудово, маю надію, у вас все виходить. Ще п'ять. Розворот. В центр і приєднали. Чотири. Три лишається. Працюємо в зручному для вас темпі, пам'ятаєте? Один лишається. Тут пауза маленька, тільки нога. Випрямили, зігнули коліно. Да. Ще сім, шість, п'ять. Тримаємо плечі на вазі, да, намагаємось не нахиляти корпус вперед. Пауза, дві руки. І в планці. Праве коліно, ліве, торкаємось підлоги. Не бийте себе об підлогу, намагайтесь тільки торкнутися.
І наступне два коліна. Згинаємо одночасно, торкаючись підлоги. Пам'ятайте, в нас підтягнутий живіт, спина пряма. Супер! Коліна за опору, віджимання від підлоги. Вдих, видих. Намагайтеся уйти в самий низ і випрямити лікті. Носки, прямі коліна. Підходимо до рук, круглою спиною вдих. І все збросили видих. Супер! Так само, але ліва сторона працює. Готові? Поїхали! Класичний присід, все спочатку починаємо. Назад, як на стілець. Наша вага тіла знаходиться на п'ятках, це пам'ятайте. Контролюйте свій присід. Супер. Наступний. Наліво, направо. Маленький шаг в сторону, але сідаємо чітко в центр. Вдих, видих. Ще два рази. Один. Тепер тільки на ліву сторону. Вдих, видих. Відступили, приєднали. Знову ж таки назад, як на стілець, пам'ятайте. Допрацьовуємо трішечки. Ще чотири, три, два лишається. Один. Наступний дві пружинки. Маленькі, широкі і наверх. Маленькі, широкі, приєднали. Потрошку дихайте. Угу. Супер. Допрацьовуємо, ви молодці, тримаємось. Чотири лишилось. Ще три. Два. Один. І трохи далі. Маленький, широкий, розворот. В центр і приєднали. Знову маленький, широкий, розворот. В центр і приєднали. І ще, і ще. Чудово, ви молодці, допрацювати ліву ногу. Трохи лишається. Якщо дуже важко, трошечки не доприсідаємо, такий маленький присід зробіть. Але допрацюйте тренування до кінця. Два разочки. Розворот. В центр. І останній. Пауза, пам'ятаєте? Коліно випрямили і зігнули. Випрямили. Задня нога завжди на носок за опору. Тільки коліно, плечі не нахиляємо вперед. Рівний корпус.
Пауза, дві долоні, планка. І знову коліна працюють. Підтягнутий живіт, спина пряма. Контролюйте свій поперек. І два одночасно. Коліна за опору, дві руки широкі і в центр, широкі і в центр. Прям вишагую за килимок. Намагаємось віджатися і приєднати руки направо, наліво. Вдих, видих. Працюємо, працюємо, дихаємо, носки, планка. Підпригуємо, круглою спиною вдих і все збросьте видих. Супер, ви молодці. Ми уходимо вниз. М'язи живота працюємо. Опускайтесь, як вам зручно. Пам'ятайте, круглою спиною лягаємо, дві ноги за опору, поперек прижат, руки за голову, плечі вверх, видих, видих. Намагайтесь піднімати плечі від підлоги, голова має відпочивати в долонях. Наверх видих, вниз вдих. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. На горі маленька пауза. Два вниз, один вверх, вниз, вниз, вверх. Вдих, вдих, видих, вдих, вдих, видих. Да, через такі маленькі паузи працюємо ще, ще. Вдих, вдих, видих. Чотири лишилось. Три. Нагору видих. Ще два. Один. І по одному вверх. Допрацьовуємо. Десять. Дев'ять. Вісім. Не збирайте лікті, вони широко розкриті. Десять іще. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Ще два. І на горі пауза. Дві руки спробуйте підняти вперед. Трошки вище плечі тримаємо, тримаємо, дихаємо. Чотири, три, два, є. І вниз прямі руки назад. Витягуйте дві ноги, прям потягніться в довжину. Розслабте ваші м'язи. Нижня частинка. Підтягуємо ноги.
Підкрутили таз і вниз. Підтягуючи коліна, намагаємось трошки підняти таз від підлоги. Видих нагору, видих, видих. Супер. Таз відривається від підлоги. Якщо дуже важко, допоможіть собі руками. Просто підтягуйте ваші коліна, так, щоб відривався ваш таз. Молодці, все добре. Трошки далі, такий більш важкий, в одну точку вверх ноги і опускаємось. Видих і вдих. Намагайтесь не розкачувати ноги, завжди носками потрапляємо в одну точку на стелі. От намалюйте собі там якийсь кружечок і просто носки ціляться завжди в одну і ту саму точку. Видих. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири лишилось, три, два і ще один. Чудово, молодці, до себе коліна розслабтесь. Підйом наверх, маленький кач. Дві руки назад за опору, долоні дивляться на ноги. Таз і коліно вниз, вверх. Згинайте лікті і додаємо м'язи ніг. М'язи живота, по одній нозі вверх, завжди рухайтесь. Якщо дуже швидко, в своєму зручному для вас темпі, тепер тільки одна нога зафіксували, вниз, вверх. Вдих, видих. Лікті не забувайте згинати. Випрямляємо вдих, видих, вдих, видих. І корпус, і руки працюють одночасно. Дихаємо, не зупиняємось, ще трохи. І змінюємо ногу вниз, вверх. Лікті. Завжди працюють лікті. Тріцепс відпрацьовує дуже добре цю вправу. Вдих, видих. І ще трохи лишається. І нога. Вдих, видих, вдих, видих. Піднімаючи таз, випрямляйте ногу.
Чудово, продовжуємо. Дві ноги за опору, зворотня планка, піднімайте таз, не запрокидуйте голову назад, просто дихайте. І вниз. Супер, встряхніть долоні. Вдих і видих, нахил до ніг. Торкніться пальцями і наверх. Вдих, видих, потягніться. Круглою спиною вдих, з видихом прижміться до ніг, розслабтесь. Чотири, три, два і один. Повільний підйом наверх. Дві ноги схресно, потягніться за лівою рукою вверх, за правою. Розслабляйте корпус. Знову потягнулися за рукою назад, а з видихом округляємо спину. Вдих, а на видих кругла спина до ноги. Вдих, видих. Рука за коліно, за другою назад, таке легке скручування, але витягуйтесь вверх. В іншу сторону. Рука назад, з видихом округляйте спину. Розворот і видих, кругла спина. Вдих. Видих. Вдих і видих. Рука за коліно. Назад скручування за маківкою вверх. І розвертаємось вдих. І відпускайте руки видих. Дякую, ви молодці. До нових зустрічей!